Вітаю вас! Сьогодні ми з вами готуємо дуже просту та дуже смачну страву, яка підійде нам і на обід, і буде прекрасною вечерею. Це страва з картоплі. Готується вона відносно швидко. Нам потрібен час лише запекти картоплю. Це година-півтори. І все, а начиночка готується дуже і дуже швидко. І буде в нас ось така чудова страва. Ви погляньте, яка вона красива, запашна, ароматна та апетитна. І тож готуємо. Для приготування беремо картоплю, бажано ваш улюблений сорт. І таку більшу середньої. Я беру чотири штучки, нам вдвох над чоловіком буде предостатньо, а ви розраховуйте на свою сім'ю. Тож гарно миємо її, а також беремо фольгу харчову. Я беру ось такого розміру, замотуємо її, загортаємо її, нашу картопельку. І все, відправляємо її до духовки, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, і залишаємо на годину-півтори, в залежності від розміру картоплі та, звичайно, залежно від вашої духовки, чи то вона вам швидше спече, чи довше. Картопелька повинна гарно-гарно випектись, тож перевіряйте її шпажкою після години випікання в духовці. А поки запікається наша картопелька, ми готуємо до неї начинку. Начинка буде дуже простою, але смачнющою. І тож для неї нам знадобиться сосиски. Беремо, які ми полюбляємо, смачні, і відварюємо. Потім кришимо зелень свою улюблену, це може бути і кріп, і цибуля зелена. Я беру петрушку. Також нам потрібна гірчиця. Я беру в зернах і беру з хріном гірчицю, майонез, чи то сметанку можна взяти, а також твердий сир. Трішки у мене є сметанкового і моцарели потру. І готуємо цю начиночку. Сир натираємо, нарізаємо зелень дрібно, дрібно, дрібно. Нарізаємо сосиски, які вже відварилися. Нарізати можна як завгодно. Ось такими кружельцями ріжу.
Та готуємо майонезно-гірчичний соус. Для цього нам потрібна ложка майонезу, а також ложка гірчиці. Я беру французької і такої гірчички, півложки, щоб не було гостреньке. Скуштуємо, змішаємо, скуштуємо. Також в цей соус можна додати часнику, але це на любителя. Я сьогодні часнику не кладу. Все це перемішуємо і куштуємо соус, щоб він був до смаку. Кожен повинен вирішити для себе, що сюди додати. Я скуштувала, для мене він ідеальний. Тепер додаємо сюди сосиски. Бажано, щоб вони трішки схололи, у мене вони ледь теплі. Все. І картопелька на підході, вона теж повинна вже бути готовою. Перемішуємо і залишаємо їх лежати в соусі, поки ми не підготуємо картоплю. Ось так. Хай трішки на себе візьмуть соуса. Все, відставляємо. І дістаємо картопельку. Вона у нас випікалася півтори години. Дуже гарно заходить шпажка, гарно випеклася. Все, вона готова. Тож ми беремо і готуємо страву. Розрізаємо. Ох, гаряченька. Гаряченька картопелька. Відразу кладу на тарілку, беру вилочку і роблю їй отак. Трішечки її вилочкою. Можна так навіть пошкребти. Хай ми її трішечки отак зробимо, щоб заглибити, щоб так аж поколіть поглибше. О, трішки заглиблення зробимо. А тепер сюди кладемо масло. Отак не шкодуємо, по гарненькому шматочку кладемо, додаємо сиру. Все це вилочкою гарно поєднуємо, немов би з картоплею. Отак. Поки вона гаряченька, робимо таку з неї, отаку їй процедуру. А тепер накладаємо зверху нашу начинку. Ось так. Отак кладемо, накладаємо.
А тепер притрушуємо зеленню. І все. Наша страва готова. І так на одного вечеря вже є. Швидесенько готуємо на другу тарілку, щоб ця не схолола. І ось погляньте, яка чудова вечеря на двох у мене вийшла. Про запас ще залишилось дві картошинки. Завжди готую з запасом. А що як гості? Треба ж і їм накрити таку смачнющу страву. Картопелька – це завжди просто та смачно. Поки вона готується в духовці, ви можете зробити безліч справ. І тож готуйте ці страви, вони дуже прості, дуже смачні, не забирають у вас часу, що дуже важливо у нинішній час для сучасних господинь. Можна також якогось салатика приготувати, особливо зі свіжих овочів, дуже підійде сюди. Тож готуйте смачні домашні страви своєї родини та будьте всі живі та здорові. Заходьте, ставте лайк, якщо подобаються мої відео, пишіть коментарі, діліться своїми рецептами простих страв. І будемо завжди на зв'язку. До зустрічі! М-м-м. Смакота!